Jaguar I-Pace. Їх вже було багато у нас, ми їх багато імпортували, але цього разу я вам розкажу про плюси володіння цим автомобілем, також і про мінуси. У мене за спиною рестайлова версія, кінець двадцятого року, сорок одна тисяча пробігу. Мінімально розкажу про комплектацію. Ззовні автомобіль до рест, від доресту буде відрізнятися символічним виконанням іншим трішки решітки, по оптиці там мінімальний хром. Сильним треба бути диким таким фанатом Jaguar I-Pace, щоб знати, чим він відрізняється, бо там прямо от, от, от міліметри. Тому, в принципі, візуалом не відрізниш. Якщо так бути чесним і відвертим, я не бачив ще рестайлових версій з двома камерами на лобовому. Може, я помиляюся, але тут колись було їх дві, тепер вона одна. Напевно, в рестайлінгу тепер вона одна. Це як мінімум підказочка, що можна на лобовому побачити. У нас комплектація з підігрівом лобового, тому воно такого трішки іншого відтінку. Це не максимальна комплектація, це така більш-менш середня. Цю машинку ми е, купили в Німеччині для нашого замовника і привезли її, розмитнили і завтра будуть її забирати. Окрім цього, ми всі машини, які ми передаємо з повним пакетом документів, мало цього, ми ще й робимо автоцивілку на машину, навіть на транзити. Я завжди рекомендую купувати вам автоцивілку у застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance, адже там швидко, зручно і ще й на десять відсотків дешевше із моїм промокодом R K десять. А з дві тисячі двадцять п'ятого року сервіс стане ще кориснішим, адже почне діяти новий закон і суттєво піднімуться ціни на автоцивілки. А тут можна швидко, легко порівняти опції та ціни на автоцивілки від усіх страхових компаній та обрати для себе самий оптимальний варіант. Що ще зміниться? Скасують франшизу, збільшать виплати, відшкодування зараховуватимуться вже без урахування зносу авто. А що незмінне, це мій промокод R K десять та зручність та швидкість оформлення автоцивілок на Hotline Finance. По суті своїй, тільки в рестайлі додали якісь мінімальні нотки е, по електроніці, будемо чесними, бо чогось такого сильного в конструктиві в салоні різниці немає ніякої. Е, я не побачив жодного якогось нюансу, який би я знав, що він чимось відрізняється. В нашій комплектації електрична кришка багажника, там я потім покажу в салоні, преміальна акустика, шкіряний салон і все. Але які є недоліки володіння? Отже, є людей проблеми з ягуарами. Це не тільки тому, що це ягуар такий поганий, а так сталося, що вони випустили першу модель, трішки поставали нею на граблі. Так само і в Вітроні, і в інших машинах є фактично одинакові проблеми. Дуже коротко про проблеми ягуара, на які треба звернути увагу. Буває часто помилка на моніторі, така помилка гібридного акумулятора. Люди міняють маленький акумулятор. В Доресті їх було два під капотом, дванадцятивольтовий більший, дванадцятивольтовий маленький. В рестайловій версії вже тільки залишили один. От ще одна зміна, яку я забув сказати. Отже, Люди міняли ці маленькі акумулятори, тому що вони чомусь раніше виходили з ладу, чим мали бути. Перестала працювати А Б С-система, гальмівна система. Це проблема, як на мене. Ну, замінивши акумулятор, все стає на свої місця. Далі. Як завжди, українці роблять проводку. Чомусь в одному місці один шлейф проводки був закороткий в доресті, і від вібрації від часом він тріскали в ньому проводочки. Вже можна було від'єднати, купити оновлену версію, довший проводочок або ремонт простий. Відрізали, доштукували ось такий кусочок, заізолювали. Там не високовольтна лінія, там низьковольтна, але по суті свої проблеми вже були такі. Далі. Батарейка гібридна, а саме силова батарейка, мала такі нюанси, які коли в них попроши, коли в світі були пару машин, які загорілися через проблеми з батарейкою, Ягуар нічого мудрішого не придумав, ніж випустити прошивку, в якій сказав, що продіагностуйте, якщо ця машина попадає от приблизно так, як були би ті в поломки, ми обмежуємо зарядку на вісімдесят п'ять відсотків, пишемо жовтим кольором помилку, а не червоним. Можете користуватися без проблем, но ми вам зменшили ресурс батареї, а саме можливість її заряду, щоб вона не взірвалась там чи не загорілася. Її люди їхали до дилера, дилер комусь приписував заміну батареї, комусь заміну однієї-дві ячейки. І, в принципі, там до тисячі доларів люди ремонтувалися. Но були і ті, які замінювали даунгрейд прошивки назад, понижували версію прошивки, та прошивка не вміла діагностувати батарею, но по-правильному треба було зробити повну діагностику батареї. Якщо там немає чогось критичного, тоді можна понижати. Моя особиста думка, що завжди до ремонту треба ставити скрупульозно, бо техніка дорога і ремонт її дорогий. От і, в принципі, всі такі важливі проблеми тієї машини, а чогось такого іншого критичного в ній більше не було. В рестайловій версії зарядка вже трьохфазна, дає можливість заряджатися одинадцятьма кіловатами. В Доресті була однофазна семи кіловатами, тридцять два ампери. Чому краще все ж таки три фази? Тому що з однієї фази взяти сім кіловат фактично нереально без падіння напруги. Мало таких мереж, які це дозволяють зробити. А тим більше зараз, коли вольтажі і так біля двохсот вольт, там двісті десять, доходить до двісті двадцять, декого може колись там і так далі. А від трьох фаз без проблем на шістнадцяти амперах, ну десять кіловат, ну не одинадцять, бо вольтаж понижений, але все ж таки цю машину умовно за вісім годин від нуля до ста дома тако пух зарядити, проблем ніяких немає. Тому я за те, щоб ті, в кого є машини дома електричні, майте дома трифазні мережі, якщо у вас батарейки великі, там більше шістдесяти кіловатні батарейки, без проблем ставити три фази, це не так дорого. Два лічильники, можете залишити одну фазну мережу, а в гараж провести три фази, і це навіть дешевше, ніж поставити якісь стабілізатори, вирівнюючі напруги, і щоб машини зарядні не погоріли і так далі. Тому моя особиста думка, три фази, must have, ставтеся і без проблем. Швидкісний порт заряджаємо е, максимум сто кіловат швидкістю е, заряду, е, комбо режимі.
Це трішечки замало, як на мене, але як мінімум в рестайловій версії вже немає проблем з батарейками. Щось там регульнули, щось порішали, чи прошивкою, чи чим-небудь, але при тому всьому, що ані виробник батареї, а тут літіо-іонна батарея, а не залізофосфатна, не змінився. Можливо, знайшли якийсь нюанс в прошивці, в блоках управління, порішали, і тепер проблем з тим немає. Ще забув сказати про ягуаровську одну маленьку проблему – це контактори. І в Єтроні у них є теж така болячечка, скажімо так, ті контактори, саме силові контактори, які замикають, от, дають можливість передавати струм на батарейку чи з неї, неважливо. Ці контактори підгорають чомусь, напевно, не розрахований ампераж, я не знаю чому, але деколи підгорають так само, як в ягуарах і в будь-яких, в принципі, електричних машинах. Як замінюється? Опускається дев'яносто дев'ять відсотків батарея, знімається кришка не на батареї, а на такому, ну, модулі управління батареї. Два контактори переважно є в машинах, два контактори змінюються. Вартість роботи плюс матеріали варії, залежно від сервісу, варіюється там від п'ятсот до тисячі доларів. Оця заміна контакторів. Про це теж не забувайте. Перевірити їх фактично неможливо. Можливо тільки це знати, діагностувавши машину, що просто почала сіпатись на ходу, або спеціальні помилочки будуть сипатися. Також їх електрики вміють о, міряти їхній опір і визначати, що це проблема з ним. Автомобіль повністю алюмінієвий, крила пластмасові, капот алюміній. Одним словом, високотехнологічна машина. А ми її купували в автодилера, офіційного дилера Ягуара, без виїзної перевірки. Але чому ми це робили? Тому що ми довіряємо сервісу carVertical. Цей автомобіль ми перевірили на carVertical, історія ідеальна. Но не все так буває. Зараз покажу вам тут Шкода, дивіться, опана. двісті п'ятдесят тисяч пробігу заявлено, ніби все окей, гарна комплектація, все. Но сервіс carVertical каже трішки іншу інформацію. Будь ласка, по звіту ми бачимо попередні фотографії, як машина продавалася раніше. Бачимо пробіг чотириста п'ятдесят тисяч. Потім в двадцять другому році вона з'являється в Україні, трішки їздить і зараз прийде з пробігом двісті п'ятдесят тисяч. Тобто, по суті, свої автомобіля пробіг п'ятсот тисяч, та ще й було два, правда, не сильно значних, но пошкодження. Отже, перевіряйте свої автомобілі, дізнавайтеся історію, реальні пробіги, історію експлуатації, де була, ку-, наскільки мала вона пошкодження, попередні фотографії з продажу, з якої країни імпортована, там інформацію щодо ВІН-коду по, по кубатурі, по кіловатах, все це можна побачити у даному сервісі. І обов'язково використовуйте промокод РЕАЛЬНІ, щоб отримати двадцять відсотків знижки. Вся інформація в описі під відео. Найбільше змін в рестайловій версії в салоні. В салоні, <laughs> ну, на жаль, або на плю-, великий плюс, що додали? Камера триста шістдесят показує просто суперово якісно. От покажи вам, от дивись, от все ідеально показує. Ви можете вибрати собі ракурс, там двері відкриті так, так, сяк. Тобто показує все, як має бути, все гарно, м, е, можна прокрутити. Нарешті це з'явилося. І прикол в тому, що показує і якісно Класне зображення. Щодо парктроніків, вони тепер не працюють просто як тупенькі, а такі, як в Теслі, знаєте, такими малюють тобі, як в бі ем ве, тобто ти більш-менш точніше бачиш всі-всі-всі вигони довкола автомобіля. Збільшили мультимедійний екран, тепер в, в ньому є постійний інтернет, у нас тут пише навіть зараз чотири джі. А, ви можете управляти телефоном, а, з телефона автомобілем. Всі прошивки прилітають повітрям. Тепер у нас теж є повідомлення, що треба оновити автомобіль, а це вже право власника, чи він буде оновлювати чи ні. Е, його питання, ми до цього не ліземо. І, в принципі, оновили трішки тут меню, українську мову додали, по керму, по панелі, тут ще є можливість ще одного монітора. Е, в принципі, все. В нас машина на пневмі. Пневмо можна обирати собі по режимах. Зараз у нас, звичайно, висота пише, можна вибирати висоту. О, як зараз ми піднімаємося в оффроуд режим, або, правильно сказати, в режим бездоріжжя. Та? І окрім цього, в режим кнопочка Mode ми можемо вибирати економний режим, режим сніг, дощ, лід, я думаю, буде обмежуватися потужність, комфортний режим і динамічний режим. Все це ось тут окей, це зручно. Не привик я до клімат-контролю оцими крутілками. Тут треба вниз натиснути, щоб підігрів включити, вверх потягнути, щоб вентилятор додати, вниз натиснути, щоб потім до стандартного меню вернутися. Чекайте, як вернутися тепер назад до, до температури? Ще раз вниз, ще раз вниз. Тобто треба, ну от я не привик. І от я день їжджу на машині, я не привик, як ви б мені цього не казали. В машині в рестайловій версії з'явилася вже функція іонізації. Тут окремо буде кнопочка, в нашому варіанті такого немає. В нашому варіанті немає асистентів, але є акустика Meridian, є електричний е, пакет для сидінь. Обана, що там ззаді, нічого немає, темно на темному, одним словом. Як на мене, такий стандартний базовий комплектація для, е, для преміального автомобіля, а саме акустика, шкіра, там бла-бла. Тобто все це, що я назвав, є в нас, правда, ще підігрів керма і асистент утримання в полосі. Оце я не сказав. В принципі, все. Саме цікаве те, що ця машина одна із найдешевших була в Європі в офіційного дилера Ягуара, яку ми придбали в Німеччині. Машина обійшлася замовнику майже тридцять тисяч євро тут, вже повністю зі всім. І тепер питання. А все ж таки, така машина в порівнянні з e-tron краща чи гірша? Моя особиста думка, от наскільки вона дешевша символічно, на п'ять тисяч, на чотири, от настільки вона трішечки, можливо, і гірша. Бо комусь проївся дизайн тих ягуарів, комусь проївся дизайн e-tronів. Комусь ця машина не така велика, не такий великий джіпік, комусь вона трішки приземленіша. На кожній, в кожної людини є свій смак, кожен право має обирати. Но чи погана ця машина? Ні. Чи будете відчувати себе, що ви в бюджетній машині? Ні. Ця машина все чотенько, гарно говорить вам, що ми десь там від Range Rover недалеко пішли. Бо навіть якщо ви залишите машину, наприклад, там в стандартній висоті, або там в оффроуд режимі в бездоріжжі, і заглушите і будете виходити з неї, вона сама опуститься в режим пневми вихід з автомобіля. Тобто, щоб вам комфортно було, щоб ви ногу не задирали і вам високо не було. Це все говорить про преміальне налаштування. Тому, в принципі, цей салон не є максимальний, а буває набагато крутіший. Всі виконання матеріалів бувають теж крутіші, тому, в принципі, Ця машина говорить, я десь там преміум однозначно. Дивіться, наче окрему кнопочку вивели, щоб от помити камеру заднього огляду. Бачите, о, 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 окремий такий чи-чи-чи-чи-чинчик. Такий самий є в e-tron спосіб, в спортбеці тут в меню робиться, або ось цією штукою. Тому, в принципі, автомобіль класний, рекомендую. По комплектації можна набрати будь-який. Якщо вам потрібен такий або подібний, звертайтеся, ми вам в цьому обов'язково допоможемо.